Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Сьогоднішньою важливою темою вже в міжнародному розрізі подій є тема перемовин української делегації на території США. Після повернення із Москви Джареда Кушнера і Стіва Віткоффа, двох представників Трампа, які контактували з Путіним безпосередньо і з росіянами у Кремлі, розмовляючи про можливе завершення російсько-української війни. Тепер про результати цієї зустрічі розповіли і українцям. Для цього українській делегації на чолі з Рустемом Умєровим довелося відвідати Флориду, Майамі, і там, ну, за українським часом вчора пізно ввечері, навіть вночі відбувалася ця зустріч. Станом на ранок американські медіа пишуть, що зустріч завершено без якихось підсумків і подробиць. Наразі от американські медіа повідомляють, що відбулася розмова Умєрова, Андрія Гнатова, керівника Генштабу Збройних сил України, із американськими переговорниками Віткоффом і Кушнером. Ну і про те, що українські представники мали вчора продовжити розмову з американцями, і тривають ці діалоги, ці контакти, ці перемовини з приводу вже остаточного формування можливого документу щодо плану миру Трампа. Про це говорив президент Зеленський вчора ввечері в своєму зверненні. Можемо послухати фрагмент, якраз який стосується українсько-американських перемовин, коментар президента України.
Українські представники продовжать розмову в Сполучених Штатах Америки з командою президента Трампа. Наше завдання зараз отримати повну інформацію про те, що прозвучало в Росії, які ще приводи знайшов Путін, щоб затягнути війну та щоб тиснути на Україну, на нас, на нашу незалежність. Україна готова до будь-яких варіантів розвитку подій. Звісно, ми будемо працювати максимально конструктивно з усіма нашими партнерами, щоб мир все ж таки був і щоб це був достойний мир.
Президент Зеленський говорить про достойний мир і про те, що Путін намагається знайти все нові способи, як натиснути на Україну, але на Україну можуть тиснути і американські наші партнери. Ми бачимо по риториці Дональда Трампа, його найближчого оточення, що зараз знову почалася ця фаза тиску саме на Україну. Про те, що США можуть зрадити Україну в процесі цих перемовин, побоюються стосовно цього і європейські лідери. У німецькому журналі «Шпігель» з'явилася велика стаття про те, що Еммануель Макрон, президент Франції, канцлер Німеччини Мерц дійсно остерігаються того, що Сполучені Штати, ведучи перемовини з Росією, можуть ухвалювати рішення, які суперечать інтересам України і Європи, або, прямо кажучи, можуть зрадити Україну у питанні гарантій безпеки. І про це європейські політики говорили між собою напряму. Зокрема, от європейська преса пише про те, що Макрон, Мерц, а також президент Фінляндії Олександр Стубб, прем'єр Польщі Туск, прем'єрка Данії Фредеріксен, прем'єр Норвегії Стьоре, Джорджа Мелоні, прем'єрка Італії, генсек НАТО Рютте і інші політики зв'язалися між собою в цьому колективному телефонному діалозі, полілозі навіть, говорили про те, що США можуть себе повести абсолютно супроти цінностей і інтересів Європи і України, про що потрібно повідомляти Зеленського, хоча зайвий раз, я думаю, нагадувати президенту України про це навіть і не треба. Він все це усвідомлює. Ну і підтримувати Україну в ці моменти треба особливо активно. Про це говорили європейські політики. І так, президента Зеленського в Ірландії переслідували дрони, безпілотники. Сенсаційна новина, яка з'явилася вчора в ірландських медіа, в ірландських газетах, зокрема, було написано про це. От як повідомляє ірландська сторона і їхні журналісти, під час візиту президента Зеленського до Дубліна в ніч на 2 грудня 4 безпілотники, ну, важкі, великі безпілотники, їх навіть називають безпілотники військового типу, щоб це не означало, порушили безпольотну зону і вирушили за траєкторією польоту літака президента Зеленського. Ці дрони були зафіксовані над морем поблизу аеропорту Дубліна. Газета Journal, власне, ірландська, повідомляє, що безпілотники досягли місця, де о 23:00 1 грудня мав пролетіти літак Володимира Зеленського. Втім, він приземлився за кілька хвилин раніше від запланованого часу. Відповідно, безпілотники ці не встигли ніяк завадити цьому польоту, хоча от на цих територіях діяла заборона на безпілотні польоти, тобто, крім цього літака, жодних інших об'єктів там не мало бути, що спричинило неабияку тривогу ірландської сторони, всіх спецслужб, правоохоронців тощо. Після цього, за даними газети ірландської, дрони попрямували в бік корабля ВМС Ірландії Вільям Батлер Єтс. І, власне, зараз ведеться слідство стосовно цієї дронової активності. В Офісі президента України прокоментували цей інцидент. Дуже коротко і лаконічно прокоментували. За безпеку відповідає сторона, що приймає такі державні візити. За їхніми даними, тобто даними ірландців, дійсно були такі дрони, але це не вплинуло на візит і не змусило щось змінювати у графіку візиту, повідомив журналістам радник президента України з комунікацій Дмитро Литвин. Ну і наразі, власне, ірландська поліція і спецслужби розбираються, що це було. За даними журналістів ірландських, ці дрони мали вімкнене світло, і це змусило ірландських силовиків припустити, що їхньою метою був Зрив прибуття Зеленського до Дубліна. Також безпілотники нібито були дорогими, великими і військового призначення. Це цитата з ірландських медіа. Тут не вказано модель дронів, власне кажучи, їхні можливості техніко-тактичні, але інцидент кваліфікують як гібридну атаку. Наразі про нього повідомлено усе політичне керівництво Ірландії, ну і правоохоронці відповідно.